Якщо ви в рекламі кажете, що у вас отут X, Y, Z проблем може бути вирішено, то, наприклад, B2B тим, хто продає ті ж добрива, наприклад, а ви можете сказати, що дізнайтеся, як використовувати аналітику ґрунтів штучним інтелектом, щоб продавати там добрива, там, наприклад, на таку-то кількість процентів ефективніше, даючи фермерам, ну, дані про їх угіддя, які калькулюються зі супутника автоматично, наприклад. До чого це? Що це такий підхід може завести вас туди, де ви цю аудиторію ведете отримати або відеорозбір, або вебінар на 90 хвилин. І цей вебінар може в собі мати інформацію, як фермер з такої аналітики може які вигоди отримати, наприклад, там, які перелічуєте. Як, наприклад, там ті, хто торгує добривами, можуть використовувати цю аналітику. Ви буквально ведете людей на навчання цим інноваціям.